Недостовірні дані про вакцинацію та підроблені COVID-сертифікати на Львівщині поліцейські повідомили медпрацівниці про підозру. Про це “Золочів.нет” повідомили у Головному управлінні Національної поліції у Львівській області. Лікаря сімейної медицини однієї з центральних районних лікарень на Львівщині, 56-річну мешканку Золочівського району, викрили співробітники Золочівського районного відділу поліції спільно з оперативниками управління протидії кіберзлочинам у Львівській області за процесуального керівництва Буського відділення Золочівської окружної прокуратури. Як встановили правоохоронці, лікарка, знаючи про те, що деякі з її пацієнтів не проходили вакцинацію від COVID-19, вносила у відповідні автоматизовані медичні системи недостовірні дані про те, що вони нібито таку вакцинацію пройшли. В подальшому на підставі цих недостовірних даних зловмисниця складала підроблені офіційні документи, зокрема міжнародні свідоцтва про вакцинацію профілактику від COVID-19. Загалом правоохоронці задокументували 5 таких епізодів. Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили лікарці про підозру у вчиненні ряду злочинів. Максимальне покарання, що загрожує підозрюваній – позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Йдеться у повідомленні поліції Львівської області. Досудове розслідування триває.